Історія партнерства між громадами почалася ще в квітні цього року. Саме тоді делегація із Городоччини відвідала Новомиколаївську громаду. А вже шістнадцятого липня до Городка завітали представники влади із Запоріжжя.
Вони приїхали з однією метою – подивитися, як ми тут, на нашій території, організовуємо роботу з різними структурами, за різними напрямками.
Знайомство гостей із життям Городоцької громади розпочалося біля стели пам'яті, де вшанували загиблих героїв. Далі маршрут включав бібліотеку, художню школу, храм Святого Антонія, кластерну лікарню, ліцей номер чотири, центр життєстійкості, музей та спортивний комплекс.
Показали їм наш спортивний комплекс, яким ми пишаємося, де наші мають дітки змогу займатися. Показали умови, які є одні з найкращих в Україні. Показали весь спортивний інвентар, розповіли про досягнення, про наші цілі.
Наш музей є сьогодні яскравим прикладом того, як відомі вихідці із Городка допомагають своєму місту, своїй громаді, в тому числі будуючи ось такі цікаві, потрібні і надзвичайно важливі для розвитку культури, туризму об'єкти.
Окреме враження на гостей справив Городоцький медзаклад. Як зазначив директор лікарні, медична галузь громади не лише демонструє стійкість, а й здатна ділитися досвідом.
Я думаю, багато чим ми можемо їм і допомогти, і розповісти, і показати, тому що у нас є чим здивувати, у нас є і обладнання, і спеціалісти, і досвід роботи, і управлінський досвід, тому що дуже багато залежить зараз від того, як ти будеш заробляти кошти, як ти будеш їх витрачати. ен це зе о оплачує послуги одинаково, що, що в нашій громаді, що в їхній громаді.
Після візиту до медзакладу керуючий справами виконкому Новомиколаївської громади Сергій Губатенко наголосив, що наша лікарня – приклад ефективного управління і організації медичних послуг. Водночас він відзначив потенціал для співпраці у сфері молодіжної політики та спорту.
Це от співпраця от, і в спорті. От ми сьогодні були в вашому спортивному комплексі. Дуже цікаво, дуже великий комплекс, багато у вас там секцій, такі є результати в лікарні вашій теж. Ну, у нас також лікарня є, але ж вчителів, лікарів дуже там мало, не надаємо таких послуг, як у вас. Тобто є у вас чому повчитися.
Своєю чергою голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук додала, такі візити – це набагато більше, ніж обмін досвідом. Це руйнування проросійських міфів та стереотипів. І такі партнерські поїздки в Україні потрібно було започатковувати ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Спілкувалися з головою громади, вони підкреслювали неодноразово, що такі поїздки і такі проекти потрібно було започаткувати ще з початку нашої незалежності, коли ми могли змінювати стереотипи, які нав'язувалися Росією щодо Сходу і Заходу України.
В результаті представники громади-партнера зазначили, Городок – це яскравий приклад того, яким може бути кожне українське місто.
Мене, чесно кажучи, вразило все. А, і я не розумію тих людей, які покидають свою маленьку батьківщину, ваше місто, яке називається Городок. Тут є все для розвитку молоді, для спорту, для художників, для лікарів, ну, буквально для всього. І вразило те, що всі фахівці на своїх місцях дуже люблять свою роботу, дорожать своєю роботою, і вони гордяться своєю роботою і гордяться своїми закладами.
Варто зазначити, що Новомиколаївська громада прифронтова. Від лінії фронту її відділяє лише тридцять кілометрів. Через постійні обстріли багато будівель зруйновано, триває масове переміщення людей, виснажуються водні ресурси, громада переживає екологічну кризу. Та громада має активне місцеве самоврядування, високу патріотичність та готова до партнерства і відновлення.